Конфлікт довкола реформування першої гімназії, десятої та дванадцятої шкіл перемістився з площі і шкільного подвір'я до зали засідань. Батьки категорично проти об'єднання закладів, тож домоглись зустрічі з міським головою.
У мене двоє старших зараз навчаються в гімназії. Молодша, ну, дуже планували і дуже хочемо також навчатися в гімназії. Наразі перший клас С П Ш двадцять вісім. До речі, всі знають, да, що до початкової школи двадцять восьмої, от якщо прийти і опитати батьків, то батьки йдуть уже з думкою про те, щоб поступати саме до гімназії номер один. Правильно ж? Правильно. Ось, і всі там хочуть вступати до гімназії номер один, не хочуть до якогось там ліцея «Лідер» на базі десятої школи, розумієте? І зараз, от, Олександре Миколайовичу, у мене питання, от чесно, лише до вас, тому що я так розумію, що тут, ну, безполезно з цими цифрами боротися. От невже ви готові знищити своїм рішенням оцей потужний потенціал нашої гімназії номер один?
В залі гаряча дискусія і ліс рук. Запитань у батьків не меншає. Вважають, такі зміни руйнують вже усталену модель роботи кожної з трьох шкіл, педколективи, рівень якості знань, статус і таке інше. У директорів навчальних закладів так само свої аргументи.
У вигідній позиції на сьогодні стоїть педагогічний колектив десятої школи. Заборона вивільняти вчителів. Мережа класів зберігається. Якщо ви наберете перші класи, то знову таки знак питання один-два, можливо, якщо не знаю, не, не готова говорити про ці речі. Але ситуація по гімназії, оце тепер питання.
Іде війна. Чому зараз в Бахмуті не піднімається це питання реформ? Чому в Ізюмі і так далі можна перелічувати? Ми кожного дня мінімум маємо дві тривоги. Скажіть, будь ласка, на вас, на батьках, на вчителях. Давайте подумаємо за дітей. Давайте подумаємо, як мирно зробити так, щоб ми задовільнили потреби, моральне благополуччя було у дітей.
Директорка дванадцятої школи озвучує ще одну причину скандальної реформи, насправді приховану від широкого загалу.
Ну, я знаю, що із трьох керівників тільки одна знала заздалегідь. Ми з Нелі Миколаївною не знали. Це правда. Про цей проект. Буде конкурс. На ліцеї питання тут в керівниках. Ну, давайте будемо чесні. Все, оголосять конкурс. Ідуть люди на конкурс. Може бути взагалі інші особи, ви розумієте? Чого ви тут змагаєтесь? Скажіть, будь ласка, за що ви змагаєтесь?
Міські посадовці кадрові питання не коментують, натомість вкотре розповідають про модель реформування мережі закладів шкільної освіти у Сумах. Згідно з перспективним планом мають об'єднатись перша гімназія і десята школа.
Не набирає перших. На базі десятої школи зробити потужний ліцей, який буде мати назву «Лідер». Але в наступному році, у двадцять четвертому році, не набирає перших класів. За чотири роки до двадцять сьомого року поступово перші переходять в другі, другі в треті і так далі. На двадцять сьомий рік, якщо в двадцять четвертому році не здійснювати набір перших класів, на двадцять, на, на перше вересня двадцять сьомого року, а точніше це на квітень двадцять сьомого року, коли відбуватися зарахування до закладів освіти, вже Е, Цей заклад буде без початкової ланки, тому що вся початкова ланка, перші дев'яті класи, ось розповсюдження поруч з цими, з цими мікрорайонами. Треба розуміти, що діти початкової ланки навчаються окремо, а старші діти разом в складі гімназії навчаються окремо.
Ключовий аргумент доповідача, що шкільна реформа в Україні стартувала у дві тисячі шістнадцятому році і має завершитись у дві тисячі двадцять сьомому.
Під час навчального процесу нічого не може відбуватися. першого вересня повинно бути зроблено. Тому для того, щоб будь зробити будь-які об'єднання, реформування, що угодно, як називати будемо, воно повинно відбутися тільки влітку, тобто для цього має мінімум там, дев'яносто днів.
Батьки впевнені, таке реформування трьох шкіл у вигляді, який підготувала Координаційна рада і управління освіти, неправильне.
Логічним і правильним було об'єднання одного менш потужного закладу з більш потужним, це до першої гімназії приєднати дванадцяту школу, а десята школа, яка дуже потужна теж навчальний заклад, становиться окремим ліцеєм. І, до речі, ті цифри, які даже також презентувало управління освіти, вони демонструють логічність і правильність такого рішення.
Двогодинні дебати і суперечки підсумовує міський голова. Публічно дає батькам слово, що підкилимного ухвалення рішення про реформування шкіл не буде.
Якщо ми щось будемо виносити, то тільки по підсумкам якогось спільно прийнятого рішення. Що сьогодні депутати були присутні, і після сьогодні я спеціально сказав, щоб вони були присутні, щоб не було такого, що вийде з голосу рішення таким чином, що кулуарно нікому не попередили, раз, і ви вже об'єдналися. От, на зараз я вважаю, що ще також в зв'язку з військовим станом рішення приймати, щоб воно мало таке загальне незадоволення, не потрібно.
Тим часом батьки школярів прямо говорять, що за впертим просуванням скандальної шкільної реформи в Сумах стоять кулуарні домовленості.
Представників батьків дванадцятої школи і сама директорка дванадцятої школи відкрито сказала, що питання в директорах. Є велике бажання убрати директора десятої школи. Історія з десятої школою робиться в інтересах пані народної депутатки від міста Суми. Ну, пані Тетяна, Тетяна Скрипка, да, зараз є. Тобто ми, батьки, бачимо, що от запропонований проект рішення, він не в інтересах дітей.
Тож освітній конфлікт не вирішений. Батьки налаштовані всіма силами відстояти інтереси своїх дітей. Журналісти С Т С слідкують за розвитком подій. Новини С Т С.